Вітаю всіх! Кожен громадянин України, хто проживав в сільській місцевості хоча б раз та був у лісі і збирав сухі дерева для того, щоб обігрітися взимку. І звісно, ви мені скажете про те, що е, якщо, наприклад, ми є громадянами України, ми маємо право перебувати на е, території лісу і безпосередньо використовувати природні ресурси для власного вжитку. І, звісно, ви будете праві. Про це нам говорить саме стаття сьома Лісного кодексу та тринадцята Конституції України. І хочу вам сказати про те, що е, досить багато питань виникає в сільській місцевості відносно того, чи можна збирати сухі дерева для власного використання, щоб можна зігріватися було взимку, і взагалі, чи є певна відповідальність за це. І як діяти, якщо, наприклад, вам виписують відповідний штраф за те, що ви там зібрали е, якихось там дві, да, от, деревини додому для того, щоб можна було зігріватися. Так як я з сільської місцевості, я знаю це не менше, ніж ви. І перш ніж ми почнемо розбирати більш детально цю тему, я хочу, щоб ви написали свою думку відносно даного питання в коментарях. Звісно, хто ще не підписався, робимо підписочку і ставимо лайк для того, щоб дане відео стало якомога більше е, популярніше, да, і набрало більше коментарів. І, звісно ж, хто з села, підтримуємо обов'язково даний YouTube канал, оскільки мені дуже важлива ваша підтримка. І так, якщо ми з вами подивимося безпосередньо статтю шістдесят шосту Лісного кодексу України, то ми можемо зрозуміти, що кожен громадянин має право безкоштовно знаходитися на території лісу, який перебуває в державній, комунальній або в приватній власності, без будь-яких дозволів, да, для того, щоб там перебувати. Також ви маєте право збирати різні трав'янисті рослини, квіти, ягоди, гриби, горіхи, для того, щоб, да, наприклад, там, вживати їх пізніше або навіть зразу. Але також є і інші закон, закони, які регулюють дане питання, і якщо ми подивимося закон України про рослинний світ, а саме статтю дев'яту, то ми можемо зрозуміти, що е, у загального використання природних рослинних ресурсів громадяни можуть збирати лікарську і технічну сировину, квіти, ягоди, плоди, гриби та інші харчові продукти для задоволення власних потреб, а також використання цих ресурсів в рекреаційних, оздоровчих, культурних, освітніх та виховних цілях. Що тут мається саме на увазі і що потрібно звернути увагу? Це те, що перше, це говориться природні рослинні ресурси, сюди можна також віднести і деревину, і також технічна сировина. Якщо, наприклад, ми її розділяємо на технічну і е, деревину, да, тобто деревинна сировина, то також вона говорить про те, що ви маєте право збирати сухі дерева і використовувати їх для власного вжитку, наприклад, для отоплення власного приміщення. Але воно дещо завуальовано.
І якщо ми подивимося саме статтю третю даного ж закону України про рослинний світ, то ми можемо подивитися, що природні ресурси, рослинні ресурси – це об'єкти рослинного світу, що використовуються або можуть бути використані населенням для потреб виробництва та інших потреб, тобто для опалення. Але також тут не все так просто. І все тому, що також в даному лісному кодексі є стаття шістдесят дев'ята, яка нам говорить про те, що спеціальне використання лісових ресурсів на виділеній лісовій ділянці проводиться за спеціальним дозволом, тобто лісорубний квиток або лісовий квиток, що видається безкоштовно. Звісно, воно здається, що простіше піти, взяти цей лісовий квиток і спокійно собі збирати, наприклад, там сухостій, да, і спокійно собі опалюватись в опалювальний сезон. Але тут також є певні моменти. Якщо, наприклад, ми подивимося дану статтю, то ми можемо побачити, що спеціальний дозвіл на заготівлю деревини в порядку рубок головного користування видається орган виконавчої влади з питань лісового господарства. І якщо ми подивимося сам же ж порядок отримання даного лісового квитка, то сам порядок регулюється постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі сьомого року номер сімсот шістдесят один. Я з ним ознайомився і скажу вам так, що його отримати майже нереально. Тому, в принципі, до даного лісового квитка можна не при-, не прив'язуватися, тому що, в принципі, це вам взагалі і не потрібно. Але, друзі, також потрібно знати про те, що все ж таки є і певна адміністративна відповідальність. Зрозуміло, що є відповідальність і кримінальна, але за е, дрібні правопорушення, зрозуміло, ніхто вас до кримінальної відповідальності притягувати не буде. Тому максимально, що може бути, це адміністративна відповідальність. І вона у нас передбачена Кодексом про адмінправопорушення, і перша з них – це стаття шістдесят чотири. Вона називається «Порушення встановлення порядку використання лісосічного фонду, заготівлі і вивезення деревини, заготівлі живиці». Тобто, що мається на увазі? Це порушення встановленого порядку використання лісосічного фонду, заготівля і вивезення деревини та заготівлі жниці. І тут передбачена певна відповідальність у розмірі штрафу на громадян у розмірі від шести до чотирнадцяти неподаткових мінімум доходів громадян і на посадових осіб від десяти до шістнадцяти неподаткових мінімум доходів громадян. Зрозуміло, що один неподатковий мінімум доходів громадян – це сімнадцять гривень, тому штраф, ви розумієте, що він, в принципі, досить маленький. Якщо ж, наприклад, ми подивимося наступну статтю, то це шістдесят п'ята, яка також безпосередньо передбачає певну відповідальність. Як виглядає сама стаття? Тобто це незаконна порубка і пошкодження дерев або чагарників, перевезення, зберігання незаконного е, зрубних дерев або чагарників, знищення або пошкодження лісових культур, сія-, е, сіянців або саджанців лісових засаджених і на плантаціях, а також молодняка. За це передбачена відповідальність у розмірі від тридцяти до шістдесяти неподаткових мінімумів доходів громадян і певну відповідальність на посадових осіб. І зрозуміло, що якщо ж, наприклад, ви вчиняєте певні дії протягом року, то зрозуміло, що певна відповідальність буде сильніша. Тягне за собою накладні штрафи на громадян від шістдесяти до дев'яноста неподаткових мінімумів доходів громадян. Але ми розуміємо, що також відповідальність досить маленька. І також передбачена наступна відповідальність – це стаття шістдесят п'ять прим один, і вона говорить про те, що знищення або пошкодження полезахисних лісових смуг, захисних лісових насаджень вздовж берегів річок, каналів, навколо водяних об'єктів, гідротехнічних споруд, на смугах відводу автомобільних дорог, залізниць та інших захисних лісових насаджень. І тут також передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від тридцяти до сорока п'яти неоподаткових мінімумів доходів громадян. Тобто ми з вами можемо побачити, що в принципі відповідальність є досить маленька, і навіть якщо, наприклад, вам і складають дану постанову, да, притягують вас до відповідальності, в принципі, навіть до суду звертатися немає смислу, оскільки ви потратите набагато більше коштів, чим заплатите даний штраф. Але все ж таки ви маєте право знати про те, що вам все-таки дозволяється це робити, якщо ви збираєте виключно тільки сухі дерева. І якщо навіть вам захочуть да, скласти певну постанову притягнути до відповідальності, ви маєте право послатися на статтю тринадцяту Конституції України, безпосередньо на шістдесят шосту Кодексу е, лісного, да, а також безпосередньо можете на статтю дев'яту е, закону про рослинний світ. Але також є певні свої ключові основні нюанси. І воно все заключається в тому, що є певні петиції, які громадяни України подають для того, щоб все ж таки е, прибрати певні ключові е, оці всі питання, оскільки інколи все-таки складають е, да, дані протоколи і притягують людей до відповідальності. І для цього є деякі певні е, петиції, для того, щоб все ж таки президент їх розглянув і скасували дані от певні незрозумілі нюанси. Але якщо ми подивимося практику їхнього прийняття, то е, вже було їх три, і одна з них набрала двадцять п'ять тисяч, але її безпосередньо відмовили в її розгляді. Ще дві безпосередньо набирає на сьогоднішній день кількість голосів. Тому, хто бажає все ж таки там її підписати, то можете перейти, подивитися в інтернеті і до неї підписатися. Отже, друзі, як підсумок ми можемо побачити, що Кодексом про адмінправопорушення, а також Кримінальним кодексом передбачена відповідальність за окремі склади правопорушення у сфері заготівлі дерев. Однак, якщо ми подивимося більш ширше, то санкція не передбачає відповідальності за збір дров в лісі для особистого користування, тобто без мети збуту та отримання певного прибутку, а чисто використовується для власного вжитку. І незважаючи на відсутність відповідальності за збір дров в лісі для власного використання, працівників правоохоронних органів, а також органів місцевого самоврядування все ж таки складають дані адмінпротоколи і все ж таки притягують людей до відповідальності. Для того, щоб цього всього не було, то дійсно потрібно знати свої права і знати, як ними користуватися. Кому потрібна індивідуальна консультація або потрібна більш ширша консультація чи допомога у вирішенні того чи іншого питання, обов'язково напишіть своє питання в коментарях або, звісно, телефонуйте за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Обов'язково, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на YouTube канал, оскільки це дуже важливо для мене та взагалі для просування даного каналу. А з вами, як завжди, був я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного.